Слава Україні! Героям слава, друзі! Розкидали органіку, тут органіка така бомба, так сказати. І 82-й йде з пробуксовкою місцями аж стає. Батькові не нравиться. Рішили попробувати на хататі. Будемо дивитися, як він тяне. Залипають колеса. Та йде нормально. То видно, батько хоче просто на новому тракторі покататися, поорати. Важкувато. Пробуксовує. Щось плуг не лізе. По-моєму, я закатав. Ага, так він орать не хоче. Зараз подивимося, як той. Він не лізе, плуг. Якось не замітив. То він йде, якщо заглибить. А зараз сим подивимося. Там же ж є опція догрузки, задавлює. Зараз подивимося, як він працює. Чуть-чуть проїдь. Ладно, зараз трошки заїде. І відцепляємося, перечіпляємо. Якось не туди. Ну, глибить, чесно, затрамбував, ну мілко це. Якщо нормально заглибить, то я думаю, він і не потягне. Дивіться, яка органіка бомбезна. Тільки буксувати. О! Хорош!
Так, дивіться, як МТЗ 82 тут наорав. Тобто грудки, глибини тут немає. Ось взяв, не знаю вам показати. Значить, перша метка у нас 10, 15, 20, 25. Даже не втрамбовуючи. Ну, тут 20. О, тридцяточка показує. Може, батько задавлював. Зараз отут попробуємо трамбувати. Ага, тут менше. 20. Ну, можете побачити, як 82-й орав. І ось ми під хатат настроювали. Зовсім друга картина. І земля краще розбилася, тобто більша скорость, він краще тяне. Ну, проблема в тій оранці, не настроєний плуг, проблема з плугом. І це все появилось в тому році, коли ми поміняли отвали, леміха, польові достки, ну все поміняли, і він перестав нас орати. Батько в тому році сердився, не орич, не могли знайти причину. Ну, чесно, в мене часу не було. Я цим плугом вже років 3-4 не орав. В основному такі кусочки маленькі, їх небагато, батько виорює. Любить він попрацювати на техніці. І в поле ми його не пускаємо, жаліємо, щоб він відпочивав. Стараємося в полі самі з братом робити. Ну а на такі кусочки він трактор бере і оре. Ну, можете побачити, що тут наоралось. Печальна, звісно, оранка. І це все через плуг не настроєний. Тут краще оранка по одній причині: глибше заглибляємо плуг. Є функція догрузки, ну, щоб плуг краще влазив і хатат з цим справляється. Тобто завдяки цьому трактору оранка набагато краще вийшла. І, ну, я думаю, на відео вам видно, зрозуміло, що краще. Звісно, якби було задісковано, не було б органіки, не було б падалиці, то як на відео на началі було б ще б краще. Багато вам за хатат не знімав, так як я поїхав, треба було в область з'їздити. Бігом батькові настроїли, піднастроїли так, щоб він більш-менш орав. І батько повиорював завдяки там попросив я його, щоб поставив пару огородів. Хочеться попробувати настроїти, щоб він класно орав і залазив сам. Ну, в наступному відео, я думаю, буду показувати, чи знайшли ми причину і в чому причина. Якось так. Глибина, в принципі, хороша тут. Не знаю, помірять же вам, не знаю, тут глибину.
Тут м'яка земля, тобто вона трамбується, розсипчаста. Так. Десь 15, 20, 27. 27. Ну, в принципі, нормальна глибина. Це що медленно не докидаю, як при скорості, то нормально. Скорость скинув. О, даже. Так, будемо ловити трактор тепер. Опа. Все, поїхали. Так що, кому сподобався відос, підписуйтесь на канал, ставте лайки, бачите, трошки не докидаю, зараз газу дам нормально.